Це скіфський меч акінак приблизно 7-5 століття до нашої ери. Звичайно, він знайдений був не в такому стані, зараз він після реставрації. Дуже добре над ним попрацював майстер, один з найкращих реставраторів України, вправно зробив свою роботу. Мені вдалося роздобути інформацію про ще два схожих по типу меча, які були знайдені в Полтавській області. Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про досить цікаву знахідку та цінний артефакт, який мені вдалося знайти. Це скіфський меч акінак приблизно 7-5 століття до нашої ери. Звичайно, він знайдений був не в такому стані, зараз він після реставрації. Дуже добре над ним попрацював майстер, один з найкращих реставраторів України, вправно зробив свою роботу. Знайшовся він в жалюгідному вигляді, напівполоманим, знищеним, ну і прийшлося зразу його спасати. На другий день після того, як я його знайшов, я зразу ж відправив його людині на опрацювання, тому що такі предмети, коли вони лежать в землі, вони ще більш-менш зберігаються, а коли попадають на поверхню, вони просто сипляться на очах. Тому, якщо ви знаходите щось залізне в окисах, його зразу потрібно реставрувати або ж віддавати професіоналам. З цим мечем мені пощастило, і я швидко все зробив, реставратор також попрацював досить вправно, і результат ви бачите. Це досить рідкісний тип меча, він біметалічний. Що це означає? Це значить, що він зроблений з двох металів, це бронза, рукояті навершя і сталь. Сам клинок і ось ця ручка. До речі, досить він такий маленький на вигляд. Дехто каже, що це навіть не мечі, а кинжали, але акінак вважається коротким скіфським і сарматським, напевно, мечем. Ось якраз береться в руку він. Хоча моїй руці навіть трошки тісно в цій рукоятці. Що можна сказати про цю знахідку? Звичайно, коли я знайшов цей меч, мені стало цікаво, і я почав шукати інформацію про даний тип меча, наскільки він рідкісний і чи були аналоги знайдені на території України.
Мені вдалося роздобути інформацію про ще два схожих по типу меча, які були знайдені в Полтавській області. Нагадую, що цей я знайшов в Західній Україні, що само по собі є дуже великою рідкістю. Скіфські мечі акінаки на нашій території дуже рідко попадаються. В Полтавській області це не рідкість, тому що там розташовувався племінний союз скіфів і їхнє місто літописне Гелон, яке описує Геродот. Тому там їх часто знаходять. А ця знахідка мене, звичайно, дуже здивувала. Коли я його знайшов, <laughs> в мене були суперечливі такі почуття. З одної сторони я радувався, з другої він був в такому стані, що мені просто плакати хотілося. Ну ось тут все-таки його спасли. Дехто називає ці мечі просто акінаками, дехто мечами. Ну, суть в тому, що цей меч досить вправно застосовувався скіфами для ближнього бою. Ним можна було наносити і ріжучі, і колючі удари. Ховався він, напевно, за пояс або якісь піхви. І, в принципі, в кожного поважного, поважаючого себе скіфа він мав бути на озброєнні. До речі, вчені ще досі сперечаються на рахунок приналежності таких мечів, чи, власне, до мечів їх відносити, чи зробити окремий вид холодної зброї, як саме акінаки. На думку дослідників, акінаки від скіфських мечів відрізняються тим, що навершя, власне, в акінака заходило повністю в піхви. Ось як тут, наприклад. Піхви в скіфи робили, як правило, дерев'яні і обтягували шкірою. У більш дорогих версіях, в якихось знатних царських похованнях, в курганах знаходять золоті оббивки тих самих піхов, які, напевно, зроблені були греками на замовлення скіфів. Там зустрічаються зображення, прекрасні зображення в скіфському звіриному стилі. Тут на даному мечі ми бачимо таке метеликоподібне, більш архаїчне перехрестя, яке дослідники зачисляють приблизно до 7-6 століття до нашої ери. Йому 2700 років. Я просто в шоці, чесно кажучи, коли тримаєш таку річ, коли її знаходиш, надзвичайно приємні відчуття, коли фантазія твоя починає Уявляти сцени якихось скіфських боїв, що цим мечем робили, як його було загублено, його історію, скільки років він пролежав, і коли ти його знаходиш, в тебе просто адреналін зашкалює. Надзвичайно приємно знаходити такі речі, друзі. Той, хто знає, той, хто знаходив, він зі мною не буде сперечатися, звичайно. Ось такий артефакт. І ще тут, до речі, покажу, що було знайдено поряд. Які ще речі скіфські попадаються в наших землях і що можна знайти, якщо ви знаходите ось, наприклад, скіфські якісь вістря, стріл. Вони, до речі, усі різні, всі знайдені на цьому місці, всі різних типів. Якщо ви знайшли навіть декілька вістрь, треба, звичайно, продовжувати пошук далі, може вистрілити щось набагато цікавіше. Скіфи, як правило, не користувалися таким широким якимось матеріальним комплексом, вони були кочівниками в першу чергу, ну, більшість з них. Деякі, звичайно, були і осідлими, займалися землеробством. Але на місцях, де жили скіфи, зустрічається небагато різних речей. Як правило, це бронзові якісь отакі грибовідні накладки, гудзики, щось з кінської збруї, такі як гудзики або заклепки на кінську збрую, деякі засоби фурнітури, також лопатки, робочі якісь інструменти, якими робили, проколювали дирки або щось майстрували. Всі ці речі відносяться приблизно до першого тисячоліття нашої ери, це 7, можливо, 4 століття. Декілька століть скіфи перебували на нашій території. Я думаю, по праву можна назвати ось цей меч, або правильно сказати акінак, однією з найкращих моїх знахідок в пошуках і, напевно, кращою за останні декілька сезонів. До речі, бив він розмитим таким напівкольоровим сигналом. Ну, це і зрозуміло, тому що тут ішла і сталь, залізо, і бронза. Тим більше залишки заліза були дуже в сильному окисі в іржі. Тому, друзі, треба копати, треба шукати і напівкольорові сигнали деколи це потрібно. І на них можна викопати досить гідну знахідку. Ось такі справи.
Такі артефакти, такі знахідки. Отож, товариство, бажаю вам цікавих та цінних знахідок. Не обов'язково, звичайно, щоб це було золото. Головне, приємно проведений час за улюбленим заняттям та можливість подумати, порозмислити, коли знайдеться ще один якийсь древній артефакт. Як завжди, в посиланні під відео багато цікавих ресурсів, де цінна та толкова інформація на рахунок копу, історії, археології та багато іншого. Не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!